Карта побуту – це, без сумніву, найпопулярніший документ, який українці оформляють для проживання та роботи в Польщі. При цьому карти побуту можуть бути різних видів: тимчасова карта побуту, карта сталого побуту, карта довгострокового резидента Є С, а також блакитна карта Є С. Сьогодні ми розповімо вам детально про карту сталого побуту та які можливості вона відкриває. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб усі українці могли дізнатися про те, як отримати карту сталого побуту в Польщі. Давайте перш за все розберемось, що таке карта сталого побуту. Це документ, який підтверджує надання постійного дозволу на проживання в Республіці Польща. Право на постійне проживання надається безстроково, тобто на все життя. Але при цьому ви повинні знати, що сам документ, тобто пластикову карту, потрібно змінювати кожні десять років. Карта сталого побуту дозволяє вам постійно перебувати в Польщі, працевлаштуватись без будь-яких додаткових дозволів, подорожувати країнами Шенгену в режимі дев'яносто на сто вісімдесят, а також оформити кредит в польських банках. Як же отримати карту сталого побуту? Загалом є кілька підстав для отримання цього документу. По-перше, це наявність польського коріння. Але в цьому випадку вам документально треба буде підтвердити, що один із батьків, бабусь чи дідусів, або ж двоє прабабусь чи прадідусів мали польську національність. По-друге, отримати карту сталого побуту ви можете за наявності карти поляка, документа, який підтверджує, що один із прабатьків був поляком за національністю. Детальніше про карту поляка та як її можна отримати, ми вже розповідали в одному з минулих відео на нашому каналі. По-третє, ще одна підстава для отримання карти сталого побуту полягає в тому, що ви перебуваєте в законному шлюбі з громадянином Польщі понад три роки і щонайменше два роки безперервно проживаєте в Польщі. По-четверте, отримати карту сталого побуту можуть діти громадян Польщі, а також діти іноземців з картами сталого побуту чи довгострокового резидента Є С, які народилися після отримання цих документів або під час дії тимчасової посвідки на проживання. Які переваги дає карта сталого побуту? Перш за все, вона дозволяє отримати польське громадянство. Якщо сталий побит отримано на підставі карти поляка або за польським корінням, подавати документи для отримання громадянства можна вже через один рік, в інших випадках через три роки. Для того, щоб отримати карту сталого побуту, вам треба подати заповнену заяву анкету, чотири фото, копію закордонного паспорта, підтвердження про сплату гербового збору, а також обґрунтування заявки, тобто документи, які підтверджують підстави для видачі карти сталого побуту. Загалом оформлення карти побуту доволі проста процедура, але вона має деякі тонкощі та правила, яких важливо дотримуватись. Адже навіть незначна помилка може призвести до затримки при отриманні документа. Тому, якщо ви не хочете займатися підготовкою документів, звертайтесь до нас за телефоном в описі під відео, і ми допоможемо вам зробити все за найвигіднішими умовами. І не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на наш канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.